Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі ямничани у рідній землі і у світі сущі! Сьогодні цією колядкою, цією різдвяною піснею хочемо привітати вас світлим праздником Різдва Христового. Вітаємо тут, у нашій дорогій святині, такій любій вашому серцю, де хто хрестився, вінчався. І тут саме прославляємо рожденого Христа. Хочемо, щоб ви через цю коляду, через це вінчування душевно поєдналися знову з рідною землею. Нехай Бог благословить вас. Христос рождається!
Славімо Його!
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа.
Ісусе, Тебе благаєм на колінах, допоможи, щоб Україна розквітла, мов троянди цвіт, на цілий світ.
Ой,
Жінки.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяєм, радість і веселість хочем розділити, але що не зможем, мусим залишити. Бажаєм вам того, чого вам потреба, щоб дав вам Господь з високого неба, і дав би то Господь, найменша б дитина хвалила охоче небесного Сина. Нехай Божа ласка в поміч вам прибуде, щоби не рядили нами злії люди. А ми побажання, які побажали, просимо покірно, щоб коляду дали, буханчика хліба, колача смачного, голубців мищину або щось іншого. Все то ми приймаєм, яко щирі дари. І на кінець скажем: чесні
Господарі! Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Віншуємо нині вас, добрі люди, хай поміч Господня завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине, нехай вам ся родить жито, пшениця, усякі збіжжя і всяка пашниця. Так будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, щоб кожна родина була весела і рада. З Різдвом вас Ямниця.
Благослови нас, дитятко Боже, дари нам щастя любов'ю. Хай пекельна сила не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ти мої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.